Хто там не пускає чи, да?
Давайте пробивайте.
Порядок наведемо. Давайте, пропускайте. А добре, добре.
Судять хлопці ні за що.
Знімайте, будь ласка, знімайте, будь ласка, оцих людей.
Давайте. Давайте, показуйте посвідчення.
Знімайте.
Посвідчення, Серега, діставай, показуй.
Пане майоре, поверніться, будь ласка.
Ви розумієте, що ззаді вас народний депутат України? Поясніть, чому?
Поверніться, будь ласка.
Поясніть, покажіть своє лице.
Причому багато років.
Ваше прізвище. Так, жінку затиснете.
Поверніться, будь Відійдіть. Відійдіть. Відійдіть.
Так.
Відійдіть. Відійдіть, я сказав.
А ви не відходьте, ви стоїте!
В сторону. В сторону, я сказав.
Крок вліво зробіть.
В сторону, я сказав.
Зробіть крок вліво.
Вот так. Быстренько стали, все в ряд построились. Быстро построились. Вот так. Правильно, построились. И не бежим, не толкаемся.
Ліворуч вперед, пошли коло по одному.
Аккуратненько проходим. Аккуратненько проходим в колонну по одному. Це ну, відбувалося взагалі-то вакханалія з точки зору здорового глузду, з точки зору реалізації місцевого самоврядування в Києві, з точки зору взагалі реалізації будь-якої громадської влади або громадського контролю в столиці і в Україні цілком. Ми хотіли пройти, попасти на сесію Київради. Законна вона, незаконна, це питання інше. Ми, як народні депутати, маємо абсолютне право брати участь у всіх засіданнях органів місцевого самоврядування з дорадчим, з правом дорадчого голосу. Нас пропустили тут з боєм пополам, ми пройшли через кордони міліції до дверей. Двері всі інші заблоковані. Всередині двері всі заблоковані. Двері заблоковані, там є депутати від партії регіонів, які керують, в принципі, там повна ж така ж сама будівля Беркуту. До дверей центрального входу нас не пускає Беркут. Причому при тому, що ми показуємо і свої посвідчення, і представляємося. І нас було декілька народних депутатів, яких просто не пустили до центрального входу в будівлю Київради. А це є злочином, по великому рахунку, це є злочином. Перешкоджання законній діяльності депутата, невиконання його законних вимог, які є, це є триста п'ятдесят перша стаття Кримінального кодексу України, про що ми і повідомили міліцію міста Києва.